Євангелія від Матвія, 27 розділ, із 31 вірша. А коли назнущалися з Ісуса, зняли з Нього плаща і зодягнули в одежу Його, і повели Його на розп'яття. А виходячи, стріли одного киринеянина Симона на ймення, його змусили нести для Ісуса Христа. І прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати череповище, дали йому пити вина з гіркотою змішаною, та, покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереб. І, посідавши, стерегли його там. І напис провини його помістили над його головою: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розп'ято з ним і двох розбійників, одного праворуч, одного ліворуч. А хто побабіч дороги проходив, його лихословили та головами своїми хитали. І казали: «Ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючися, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. Бо він говорив: «Я син Божий». Також насміхалися з нього і розбійники, що з ним були розіп'яті. А від години 6 аж до години 9 темрява сталась по цілій землі. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», цебто, «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Дехто ж із тих, хто стояли там, це почули і сказали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши, настромив на тростину і давав йому пити. Інші казали: «Чекайно, побачимо, чи прийде Ілля визволити його». А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі.
І повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів повиходивши по його воскресінні, до міста святого війшли і багатьом і з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже і казали: Він був справді Син Божий. Дуже важко досталося нашому Господу Ісусу Христу наше спасіння. Навіть небо відреагувало на страждання Ісуса Христа. В середині дня, це по-нашому від 12 до 15 години, це обід, але була повна темрява по всій землі. Небо відреагувало, а як люди відреагували на страждання і смерть Господа Ісуса Христа? В 39-му вірші ми прочитали, що лихословили Його. Одні з людей лихословили Його, ті, хто проходив, лихословили Ісуса Христа. Тобто говорили про Нього лихі, недобрі слова. Ми не раз чули, як і тепер говорять на тих, хто послідував за Ісусом Христом, на віруючих людей. Ну, до слова штунди ми вже привикли, ми вже навіть не ображаємося, ми навіть і самі другий раз кажемо, що ми штунди. Але буває і гірше говорять на нас. Колись одна жінка, така дуже православна, казала мені, як вас тільки земля носить. Ви антихристи. На Ісуса Христа колись теж казали, що Він силою князя Бісовського виганяє демонів. Знаєте, та жінка, її вже нема, вона вже померла, вона сама постійно літо і зиму ходила в чорну і закутана в чорну, в теплій навіть одежі і літом ходила. І я коли дивився на неї, я часто її бачив, вона йшла в православну церкву і декого дому молитви ходила. І я часто йшов особливо на вечірні зібрання, і вона передо мною йшла. І я дивився, і в мене щось така думка виникала, ця жінка, мабуть, точно ззаду вийшла, вся чорна. Аж страшно дивитися було. Ісус Христос праведник, який за коротке земне служіння, це 3,5 роки, Він так багато зробив добра.
Ми знаємо, що Він ісціляв людей, Він допомагав людям, Він годував людей, Він демонів виганяв з людей. Він навіть воскрешав людей. Бачив, що мати плаче, сина єдинака ховає, і він підійшов і воскресив того сина. Він багато зробив добра. Але коли він помирав, на жаль, люди не згадували того, вони лихословили його навпаки. Коли якась добра людина помирає, яка робить добре людям, то зачастую люди говорять добрі слова про ту людину. А Ісус Христос зробив стільки, що ні одна людина не може стільки добра зробити, стільки Він зробив, коли жив на землі, коли ходив. Але, на превеликий жаль, Він не чув добрі слова, коли помирав на Голгофі, а чув слова лихі, слова недобрі, сказані про нього. В 41-му вірші ми прочитали, що так само й первосвященники з книжниками та старшими насміхалися з нього. Це вже навіть не прості люди, не простий народ, це духовенство, це еліта, це ті, що добре знали Писання, вони насміхалися з того, хто є Божим Сином, хто є Спаситель, хто є Христос. Христос сказав, що вони шанують Бога устами, а серце їх далеко від Нього. І це дійсно так. Колись один православний священник, тоді ще весь московський патріархат був, казав, що це моя робота, так казати людям, і я так кажу, я так роблю, що мені кажуть. А чи це Бог каже, чи це старші придумали так, як ви кажете, я цим не переймаюся. Я працюю, бо я за це отримую якісь гроші. Знаєте, як такі старці придумали, як колись, я пам'ятаю, що в дитинстві ходив по селі, у нас один старець, він проходив часто, кілька разів на рік проходив через село. Моя сестра Аня помнить його, такий в плащі, такому великому, як плащ-палатка, біла голова, не стрижений, борода не стрижена, теж біла, капалка по нього буквою Т зверху була, він тако ходив на неї, спирався. І ми, діти, як бачили, що він йде, тікали і ховалися, боялися його.
І одного разу він йде, ми побачили, що він йде, гралися, і бігом за хату сховалися. Сховалися за хату і дивимося, він йде, йде, йде на подвір'я до нас. Ми позаклякали там, поналякувалися. Йде до нас, все, зараз що буде робити з нами? Ми діти, боялися його. Але прийшов там, бабка була, він щось там їй сказав, видно, попросив їсти. Вона йому винесла такий пиріжок великий, таку паляницю. Він взяв ту паляницю, пішов через дорогу, там криниця. Лавочка була, він поклав на лавочку, витягнув відро води, достав кружку, набрав, зачерпнув, сів на лавочку, витягнув від серця з кишені бутилочку, попив, запив водою з кружки, з'їв ту паляницю і пішов далі. А ми наблюдали і бачили це все. І кажу, бабко, ви знаєте, він горілку п'є. А люди казали, що він святий, це святий чоловік ходить, це Божий чоловік ходить. Він приймає, він хреститься, він має іконку коло себе. І він свята людина. І там вже бабка сказала, сусідка така, ні, це неправда, не може бути, він не може пити. І там ще одна була, зі мною Валя її звати, а її бабка дуже набожна була. Вона прийшла і тій бабці розказала, та бабка каже, мовчи нікому не кажи, то свята вода була, то не горілка була. Святу воду випив і водою запивав так. Так, да. А люди вважали, що він святий, і просили, давали йому гроші, що він молився за них, якогось якісь проблеми, може, були. Можливо, якщо такі старці писали якісь закони, то, звісно, на що закони ці схожі і дійсно вони чи відповідають Божому Слову. Хоча колись ми говорили з братом, з одним священником греко-католиком, то він оказався дуже, дуже знав Писання добре. І Писання знав, і він закінчив семінарію, він знав, на якому соборі де що приймалося, що це як, що це було. Ну, нам ще було далеко до нього. Настільки він знав історію християнства і все знав. І коли брат його запитав, а як ти думаєш за своїх прихожан? Чи ти переживаєш, щоб вони були спасені? Він сказав, да. Я переживаю, і я розумію, що відповідальність на мені за те, щоб вони були спасені. Але, на превеликий жаль, на тих соборах дещо було змінено не в сторону Слова Божого, а, на жаль, в іншу сторону.
Первосвященники, книжники теж вважалися праведниками, вони були бездоганні щодо виконання закону, але ми бачимо, вони насміхалися з Божого Сина. І розбійники, ми прочитали, теж насміхалися, ну, принаймні один розбійник насміхався. Ми знаємо, Лука пише, що інший розбійник покаявся, але, можливо, спочатку вони обоє лихословили, але потім той розбійник, який покаявся, побачив, що Ісус Христос – це не проста людина, це дійсно праведник, і він покаявся, і Лука пише, що Христос відповів йому, що нині будеш зі мною в раю. Отже, ті, хто присутні були там на Голгофі, насміхалися з Ісуса Христа, лихословили Його. І навіть тоді, коли темрява по всій землі постала, це було незвичне явище, ті, хто були на Голгофі, вони не визнали Ісуса Христа за Божого Сина. А після того, як Христос скрикнув гучним голосом «Елі, Елі, лама савахтані», цебто «Боже мій, Боже мій, на що ти покинув мене?», то люди, в 49-му вірші ми прочитали, чекали побачити, чи прийде Ілля визволити його. Знаєте, вони, видно, спутали слово Елі з Іллею. Я пам'ятаю, колись, коли євреїв багато було в нашому місті, то Іллю навіть скорочено називали Еля. І багато в мене знайомих таких було, що Ілля називав Еля. І, можливо, так Христос сказав скорочено, і вони зрозуміли, що Він кличе Іллю, Він не до Бога звертається, а кличе Іллю, і вони чекали. Їм було інтересно, чи прийде Ілля визволити його, а чи не було їм інтересно, чи це правда Син Божий, чи це правда Месія, чи це правда Спаситель помирає розіп'ятий на хресті. І навіть тоді, коли великий землетрус стався, коли розпадалися скелі, гроби повідкривалися, серця тих, хто вважав себе народом Божим, це були дійсно діти Авраама, це були юдеї, серця їх не повідкривалися. Гроби повідкривалися, а серця людей залишилися закритими для Бога. Вони не прийняли Ісуса Христа за Спасителя і за Месія. Багато є тих, хто називає себе віруючими, називає себе християнами, а коли їм кажемо, що треба покаятися, треба прийняти Ісуса Христа, вони не хочуть це робити.
Одні кажуть, що а мені нащо, мені достатньо того, що мене хрестили в дитинстві, я стараюся жити чесно, нікого не вбив, ні в кого не вкрав. Хоча це неправда. Колись при Радянському Союзі дехто працював, він не міг нічого не вкрасти, нічого додому не принести. Але вони так вважають, що вони праведники, бо їх в дитинстві похрестили, і для них вже Царство Небесне відкрите і готове. Так само і народ ізраїльський тоді вважав, тоді юдеї так вважали. І я пам'ятаю, ще років 30 назад одна жінка казала, а ми Божий народ. Для нас Царство Небесне вже відкрито, ми тільки народилися і вже ми записані там в тій книзі в Небесному Царстві, бо ми Божий народ. Але це, на жаль, не так. Хтось каже, коли йому кажуть, що треба покаятися, що а хто ти такий, відки ти знаєш? Батюшка краще знає. Хоча вони не йдуть, не спішать спитати батюшки, чи їм треба каятися, чи ні. Юдеї, Божий народ, вони не визнали Ісуса Христа за Сина Божого, а язичники, сотник і його сотня, ті воїни, які стерегли Ісуса Христа, ми прочитали 54-й вірш, а сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже і казали, Він був справді Син Божий. Вони визнали Ісуса Христа за Сина Божого. Вони визнали Ісуса Христа за Спасителя. Від Лука пише, що всі, хто поверталися віти, били себе в груди. Але там не написано, що вони визнали Ісуса за Сина Божого. Просто не били себе в груди, що це таке сталося, це таке чудо, що це таке. Але що Він Месія, що Він Спаситель, вони не визнали. А язичники, і є велика ймовірність, що вони йшли з гори, йшли з Голгофи прощеними. Ісус, коли вони розпинали, Його сказав, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Це Він сказав, щоб Бог простив отим римлянам. І ми прочитали, що завіса в храмі розірвалася, доступ до Бога став вільний, і язичникам теж став вільним доступ до Бога. І, як я вже сказав, є ймовірність, що ті римляни, ті язичники йшли із гори вже прощеними. А народ Божий, юдеї, вони йшли, вони ділилися своїми враженнями, але на превеликий жаль вони не визнали Ісуса Христа своїм Господом.
Один брат казав, що краще атеїста привести до покаяння, ніж того, хто каже, що він віруючий. І це дійсно так. Коли атеїст, коли той каже, що Бога нема, і ти йому говориш, і він вже задумується, і коли він вже задумався, то він вже може прийти до покаяння. Він вже може спитати, а що мені робити? І вже йому пояснюють, що робити, і він буде це робити. А той, хто каже, я віруюча людина, я християнин, колись, пам'ятаю, до мене прийшов Анатолій Якович, і там одному чоловікові хотів засвідчити, а той викричав до нього: мовчи тихо, я православний, я віруюча людина, а ти що ще мені кажеш? Я ще можу тобі розказати. Я віруюча людина, але чи дійсно моя віра така, що може привести мене до спасіння? Ми сьогодні згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. І тому, як апостол Павло пише пісні до євреїв, 10 розділ з 28 вірша, з 22 вірша, 10 розділ євреїв, 22 вірша, приступімо до нього щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І уважаймо один одним, і уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих вчинків. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Пам'ятаймо, що наше спасіння дуже важко дісталося нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Йому слава. Амінь. Помолимося.